Київ, ми з тобою! Київ, ми з тобою! Київ, ми з тобою!
Замість пар на Євромайдан. Закарпатські студенти готові боротися до останнього. Тому в другий робочий день тижня знову зібрались на площі Театральній. Сьогодні їх було близько тисячі. Від своїх позицій вони не відмовляються.
Вірю в цю ідею. Я вірю, що студенти, об'єднавшись, зможуть досягти свого, зможуть досягти тієї справедливості, якої ми хочемо, достукатися до влади і сказати те, чого ми вимагаємо.
Від Ужгородського національного університету підтримуємо загальний мітинг, підтримуємо Київ і хочемо, щоб Україна нарешті була європейською державою і все в нас було дуже класно і мирно.
Ми бачимо, що це передреволюційні настрої у людей. На жаль, Ужгород трошки менше показує. Але я думаю, люди усвідомлять, що, ну, потрібно приходити. І я думаю, що підтримують і Київ, і тому що в Україні зараз вибудовується нове громадянське суспільство.
Понад 30 студентів провели в наметовому містечку всю ніч. Одним із таких є Тиберій. Хлопець розповідає, що вже 3 ночі не спить, проте відступати не збирається. Наразі ж каже, мешканці Ужгорода охоче допомагають їжею та гарячими напоями.
Придумували лозунги, малювали плакати вечором. Нас піддержували чаєм, нам приносили дрова. В деяких випадках було треба і за машину заплатити, але це таке винятки. Ну, в багатьох випадках люди підтримують нас і вечором приходять, і ранком до нас приходять.
Найбільш охоче підтримують страйк студенти УЖНУ. Проте організатори акції закликають молодь з інших вишів долучатися, адже тільки спільними зусиллями буде результат.
Сьогодні маємо пройтися по всіх коледжах, по всіх інститутах, які ще не прийняли страйк, для того, щоб була загальна мобілізація, щоб всі вищі навчальні заклади Ужгорода прийняли цей страйк і нас було більше, щоб дійсно повністю ослабити наше місто, щоб не було ніяких дій. Потім завтра, наприклад, ми будемо вже до якихось установ іти, щоб теж вони прийняли цей страйк.
Для того, аби закликати молодь відстоювати свою позицію, мітингувальники попрямували до різних вишів Ужгорода. Так, вони хочуть долучити до протестів якомога більшу кількість людей. Також в Ужгороді збирають групу, котра поїде до Києва підтримувати страйк.